Попри все, попри всіх, в Україну прийшли новорічні свята. А у вас нездатність розслабитися, постійне психоемоційне напруження або взагалі протилежне стан, коли ви не хочете виходити із свого ліжечка, і, тобто із зони комфорту. Так, я зараз оце переговорю. Це те, що було початку. Отже, попри все, попри всіх, в Україну прийшли новорічні свята. А у вас нездатність розслабитися, постійний стан фізичного, психічного напруження або, навпаки, протилежне, небажання щось робити і вилазити з свого теплого ліжечка, тобто із зони свого комфорту. І це лише один із критеріїв стресу. А якщо не здолати стрес, то можна довести себе, саме довести себе до інсульту, до інфаркту, до імпотенції чи фригідності, до псоріазу, до раннього старіння і навіть до раку. І я, професор Інна, колись себе отак була доводила, що навіть у 24 роки виглядала набагато, мала вигляд набагато старшої, ніж зараз у 50 без косметологів. Сьогодні в антистресі по-українськи пропоную міні-техніку бризкалка з масажем. Із досвіду роботи, практики роботи, особливо з перших днів війни, працюючи з категорією від дітей до шкільного віку і аж до прабабусів, прадідусів. Що насамперед нам важливо знати про стрес? Стрес – це фізично-психічний стан напруження як відповіді на зовнішні і внутрішні подразники. По-друге, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, як писав колись Віктор Франкл. Але таку реакцію треба контролювати, нею керувати. Третє, саме під час стресу наші когнітивні, тобто мислительні, пізнавальні процеси вкрай гальмуються або можуть узагалі блокуватися. Якщо ви пошукаєте в інтернеті картинку «Головний мозок під час стресу», ви побачите, як виглядає наша префронтова частина, тобто ця частина, що відповідає за когнітивні пізнавальні процеси під час стресу. І зрозумієте, про що йдеться. Проте багато чого залежить від того, де і з ким ви перебуваєте у момент набуття стресу. І його яка перша фізично-психічна ознака у вас виявиться. Отже, пропоную ситуацію 1.
Ви знаходитеся серед людей, у школі серед однокласників, на роботі серед колег, у громадському транспорті, вдома серед рідних і близьких, але без можливості усамітнитися. І тут стрес, та ще з якими класичними виявами іншими – тремтіння рук, почервоніння шкіри тощо. Потренуємося виконувати першу міні-техніку бризкалка з масажем. Ось бризкалочка. Тому насамперед давайте привчимо себе користуватися вкрай важливою бризкалочкою для води. Така собі примітивна річ, яка у мене є в кожній кімнаті, на робочому столі, на роботі і навіть у моїй сумці, не тільки дорожній, а й щоденній. Я обираю такий варіант, який зовсім невеликий, і обов'язково із таким фіксатором, який дозволяє не розливатися воді у сумці. Але якби ви знали, скільком людям, особливо під час війни в перші місяці, порятувало в прямому розумінні життя навіть оця, конкретно оця бризкалочка. І від скількох людей порятувало від того, що ця бризкалочка дозволила їм усунути панічні атаки. І давайте спробуємо, як це саме робить. Ви просто берете бризкалочку всього-навсього і легесенько бризкаєте собі на обличчя. Бризкалочка має бути холодна. Якщо ви помітили, то навіть я здригнулася, хоча була готова до того, що бризкалочка на мене бризне. І це корисно для здоров'я. У будь-якому разі. Чому я здригнулася? І чому це важливо? Коли ми стресуємо, наш весь організм налаштований і психічно, і фізично на одну якусь певну реакцію. А коли ми робимо, ось бризкаємо водою, це інше наше подразнення. Це із категорії технік заземлення. Ну, ущипніть мені, щоб я переконався чи переконалася, що я живу. А бризнула водою, о, я є, бо на мене щось діє фізично. Тобто це інший фізичний чинник, який буде впливати на ваш організм. Якщо допомогло одразу, чудово. Тобто при перших отаких найдрібніших відчуттях занепокоєння, дійсно це буде дуже швидко діяти. Спробуйте. Якщо ні, ну не здавайтеся, спробуйте ще раз, це ж так елементарно. Якщо ви боїтеся, що ви будете занадто мокрими, можна скористатися легенько паперовим рушничком чи звичайним рушником, щоб себе отак от притиснути, витерти. Але не бійтесь цього зробити. Якщо ви боїтеся, що хтось на вас буде ззовні дивитися, бо ви ж зараз серед людей, <laughs> то їхні проблеми. Якщо вони навіть будуть кипкувати з вас, чи навіть крутити пальцем біля скроні, Знову їхні проблеми. Ви рятуєте зараз себе в їх же ж інтересах, а вони просто про це ще не знають. А в них свої діагнози, ми їх теж вилікуємо, якщо вони того захочуть. Користуватися бризкалочкою мене свого часу ще навчила мама, яка без ліків рятувалася в такий спосіб від гіпертонічного кризу. До речі, якщо вам не допомагає побризкати тільки на обличчя, побризкайте собі обов'язково на шию, на груди і навіть на потилицю, і знову спробуйте на обличчя. Звичайно, не робіть цього на морозі. Я думаю, що ви додумаєтеся цього не робити. Але ще один момент. В Україні, вважають, дуже багато є відьом. Ну, хай так вважають, можливо, воно так і є. Уявляєте, якщо ви отак от будете ще розкручувати цю бризкалочкою і читати молитву над водою, заряджаючи її позитивною енергією. А якщо це не вголос, а пошепки ніхто не буде чути. Уявляєте, що про вас будуть думати? Запевняю, кілька осіб із вашого оточення точно в найближчий час не буде вам створювати ситуації стресу. Хай краще думають, що ви щось знаєте. А ви, головне, не бажайте нікому поганого, бо то все повертається, а бажайте на воду що найкраще. Я так хочу сказати, що якогось разу бризнула на себе у купе потяга, коли їхала. І було там занадто душно, їхала зі мною ще родина із трьох осіб, і я просто забулася звернути на себе увагу збоку. Я була в чорній сукні, багато на мені було срібла, і тут виймаю цю бризкалочкою, примовляю молитву і починаю бризкати водою. Уявляю, як то виглядало збоку. Ну, було вельми цікаво, вони переглядалися до кінця нашої поїздки, але мене не зачіпали. Тож, повторюю, ми з вами бризкаємо на обличчя, кілька разів бризкаємо на шию, бризкаємо на потилицю, якщо нам цього мало, і можемо навіть окремо на скроні. Я зараз зроблю паузу, а ви приготуйте бризкалочку, якщо вона є у вас у вашому помешканні, або просто звичайну водичку в мисочку налийте і замість того, щоб побризкати, просто вмийтеся. І потім повернемося і будемо продовжувати роботу.
Я надіюсь, що тут обріжуть, да?
Зробіть стоп. Зробіть стоп, щоб камера не перегрівалася.
Ну, давайте.